Привіт всім глядачам мого каналу. Сьогодні буде коротеньке відео. Потрібна ваша допомога, совет. Получається, буде сьогодні мова йти про ці демпфера на гибке соединение. Соответственно, про що мова? Думаю, чи все-таки ж оставляти ці демпфера, чи поставити прямий вал. З одної сторони, прямий вал — це надійно, з іншої сторони, є побочний ефект. У нас, виходить, нема демпфірування від коленвала на коробку, що і робили оці демпфера. Тобто йде жорстке соединение коленвала із КПП. Такого, в принципі, бути не должно, по суті. Чого? Тому що цей прямий вал, я так поняв, він устанавливався на модернізовані коробки, ну, вернее, на модернізовану корзину зчеплення з маховиком, а именно, мені кажеться, з СМД і з РМ-80 або ж МТЗ мотором. Там, де диск був з пружинками або ж з демпферами резиновим, там все від виробника залежить. Тобто демпфірування оце це було встроєно в сам диск зчеплення. Тобто там стояв або з ЗІЛа диск з пружинками, або ж МТЗовський, там я точно це все не знаю, але суть ви зрозуміли. Тобто резинки ці по-любому стояли, грубо говоря, або ж пружини там, або резина, або пружина, суть не та ж сама. Тобто десь должна бути зглажування вібрацій. Тобто або ж в самому диску, або ж, якщо диск у нас глухий на ЮМЗ, то на гибкому соединенні. Тобто це гибке соединення не для центрації, то центрація то вже побочний ефект, ну, тобто доповнення, а именно зглажування вібрацій. Так як диск зробили глухим, то поставили отакі демпфера на гибкому соединенні для гашення вібрацій, для демпфірування, за що демпфер і називається. Соответственно, у нас який выход? Коли ми ставимо прямий вал на диск, хоч і на шариках, шарики, вони жорсткі, грубо говоря, вони не резинові, не, там пружин ніяких нема. Естественно, шарики, да, центрують, но вони не убирають, не зглажують, нема демпфірування, там нічому. Там шарик, він не є демпфером. Соответственно, що я думаю? Якщо, допустим, поставити прямий вал, да, надіжний достаточно, мені подобається такий варіант. Но взять, допустим, зіловський диск, може, хтось сталкивався, підскажіть, і обточить його на токарному під розмір ЮМЗ-шного, щоб був він з демпферами. Ну, щоб ви зрозуміли, з пружинками або з резиновими демпферами, то не суть важно. Ну, суть в тому, щоб він був по кругу, отут не глуха ступиця була, а на демпферах. Що ви скажете по цьому поводу? І чи я правильно мислю? Ну, суть такова, навіть на автомобілях це така маленька ремарка. Получається, йде або двохмасовий маховик, який пружинить, і тоді йде глухий диск, або ж диск йде з пружинками, починаючи з тих Жигулів, ну, любу техніку візьми, все одно стоять демпфера. Тобто або пружинки, або резинові, ну не суть, ви зрозуміли. Тобто везде завжди стоїть демпфер. А коли ми переходимо на прямий вал і ставимо просто на шариках, да, з центроцією ми проблему рішаємо, а от з демпфіруванням ні. І за чого, мені кажеться, буде, якщо на прямому валу буде зношуватися КПП. Тобто саме шестерні плюс подшипники. І за чого я оце зараз і думаю вставляти оце гибке соєдинення. Якщо ж, звісно, не вийде з диском від ЗІЛ-130 і по наружі його зробити такий, як під ЮМЗ. Підскажіть, чи такий варіант реальний, нереальний, може, хтось робив уже. Так що жду ваших коментарів і не забувайте підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого важного. До нових зустрічей!